Доброго дня, шановні колеги. Розпочинаємо наш черговий брифінг. Триває активна фаза антитерористичної операції. Не припиняються бої за відновлення контролю над українсько-російським кордоном. Протягом доби незаконні збройні формування скоїли 16 обстрілів блокпостів та позицій підрозділів Збройних сил України в районах населених пунктів Красноталівка, Черемшине, Олександрівка, Земляне, Стукалова Балка, Шишкове, Амвросіївка, Свердловськ, Нижня Деревичка, Степанівка. У відповідь сили антитерористичної операції відкривали вогонь по позиціях терористів. Бойовики та російські найманці продовжують здійснювати спроби передислокувати на територію України автомобільну та бронетанкову техніку, обстрілюють місця перебування прикордонних підрозділів. Впродовж доби з автоматичної зброї з території Росії було здійснено обстріли прикордонних нарядів на ділянці відділу прикордонної служби Красна Талівка Луганського загону. На цій же ділянці було підірвано 3 радіокеровані фугаси. Унаслідок боїв протягом останньої доби 6 військовослужбовців Збройних сил України загинуло, 13 отримали поранення. Усі поранені доправлені до медичних закладів і їм надана необхідна медична допомога. Як повідомлялося вчора в районі Луганського аеропорту, поряд із селами Великий Суходіл і Давидо-Микільське Краснодонського району, під час виконання спецзавдання з доставки вантажів до зони проведення антитерористичної операції був збитий військово-транспортний літак Ан-26 Збройних сил України. На його борту перебувало 7 членів екіпажу та один супроводжуючий вантажу. Є інформація про те, що двоє членів екіпажу захоплено в полон. Триває пошуково-рятувальна операція. Російська Федерація продовжує стягувати війська до державного кордону України. Відомо про передислокацію 35-ї окремої механізованої бригади, що постійно дислокується в Алтайському краї до Брянської області. Вона розташувалася напроти Чернігівського прикордонного загону на відстані 10-12 кілометрів. Також зафіксоване переміщення значної кількості військової техніки та особового складу підрозділів Російської Федерації навпроти Сумського та Луганського загонів.
Сьогодні приблизно о 7 ранку невідомий літак здійснив бомбардування міста Сніжне Донецької області. Бомби впали прямо на центральній вулиці міста, вулиці Леніна. Є дані про загиблих та поранених місцевих мешканців, руйнування будівель. Заявляємо, що з вчорашнього дня літак Збройних сил України з початку пошуково-рятувальної операції, спрямованої на пошук українських льотчиків зі збитого Ан-26, не здійснила жодного вильоту. Тому ранковий наліт на Сніжне кваліфікується як цинічна та кривава провокація, розрахована на дискредитацію українських військових. За даним фактом розпочато спеціальне розслідування. Вчора ввечері була оприлюднена заява голови Донецької обласної державної адміністрації Сергія Тарути, в якій, зокрема, йдеться про те, що у Донецьку під загрозою насильницької депортації в Росії перебуває близько 150 українських дітей. Йдеться про дітей-сиріт з Мар'їнського та Донецького інтернатів, яких захопили терористи. Нагадаємо, що це вже не перша спроба викрадення дітей з інтернатів області. Раніше бойовики також незаконно вивезли дітей з Сніжнянського дитбудинку в Росію. Але завдяки спільним зусиллям Донецької обласної державної адміністрації та Міністерства закордонних справ України діти були повернуті додому. Наголошуємо, що незаконне переміщення українських дітей за кордон України є неприпустимим. Бандити спокійно здійснюють тиск на директорів інтернатних установ. Голова Донецької облдержадміністрації звернувся до всіх, від кого залежить доля наших дітей, із закликом припинити спекуляції на цій темі і надати можливість вивести дітей в безпечні регіони України і залишити їх на рідній землі. Внаслідок обстрілу терористами з ракетної установки «Град» мікрорайонів Мирний, Ольховський, Степовий у передмісті Луганська зазнали пошкоджень житлові та адміністративні будівлі, а також приватний сектор по вулиці Руднєва. Серед місцевого населення, на жаль, є жертви. Терористи продовжують облаштовувати свої вогневі позиції в житлових масивах міст. Так, у Донецьку бойовики встановили ракетні зенітні комплекси на дахах житлових будівель. На в'їзді до Горлівки вони замінували мости з боку селища Микитівка та міста Артемівськ, обладнали вогневі точки у житлових будівлях. У приміщенні Протестантської церкви Христа та профілакторію підприємства «Донбасенерго» розмістилися бойовики з Кавказу. У селищі Гольмівській Горлівської міськради на території школи-інтернати терористи розташували 4 зенітні установки і одну систему залпового вогню «Град». Про це повідомляють місцеві мешканці, яких бойовики насильно змусили взяти зброю в руки.
Напередодні засідання Європейської ради, яке відбудеться 16 липня у Брюсселі і на якому буде розглядатися ситуація в Україні, українська влада проводить активну роботу з інформування європейської спільноти щодо реального стану справ на Донбасі. Зокрема, європейським лідерам та дипломатам надаються беззаперечні підтвердження того, що Російська Федерація систематично підтримує терористів і взяла курс на ескалацію конфлікту. Окремо наголошується на численних фактах обстрілів українських військових з території Росії, свідченнях участі військовослужбовців Збройних сил та спецслужб Російської Федерації у бойових діях на боці терористів, провокаціях на кордоні, відкритому сприянні російських прикордонників під час спроб прориву колон бронетехніки та банд бойовиків з території Росії. Президент України Петро Порошенко провів переговори з федеральним канцлером Німеччини Ангелою Меркель. Зокрема, обговорювалася підготовка до розгляду української проблематики на засіданні Європейської ради та шляхи організації зустрічі тристоронньої контактної групи у форматі відеоконференції. Очікується, що така зустріч може відбутися вже сьогодні. Меркель зауважила, що вислів речника федерального уряду Німеччини щодо прямих переговорів з терористами невірно витлумачили і висловила відданість ідеї консультації саме тристоронньої контактної групи. Президент України також провів переговори з президентом Литви Далею Грібаускайте, прем'єр-міністром Іспанії Маріано Рахоєм та прем'єр-міністром Польщі Дональдом Туском. Усі вони висловили запевнення у підтримці України на засіданні Європейської ради. Президент України також за дорученням президента представникам дипломатичного корпусу, акредитованим в Україні, були надані фото та відеодокази підтримки терористів з боку Росії. Було зроблено акцент на тому, що транспортний літак Ан-26 Збройних сил України міг бути уражений тільки силами протиповітряної оборони або іншим літаком з боку Російської Федерації. Держдепартамент США знову виступив із заявою, в якій звинувачує Росію в постачаннях озброєнь терористам на південний схід України. Зокрема, в поширеній заяві Держдепом сказано: ми вважаємо, що Росія продовжує постачання їм важкого озброєння, обладнання, фінансує їх, дає можливість збройному персоналу перетинати кордон з Україною. У заяві також стверджується, що Сполучені Штати не мають у своєму розпорядженні свідчення припинення такої допомоги. Більш того, Держдепартамент вважає, що Росія продовжує концентрацію своїх військ на кордоні з Україною, включаючи більш сучасні засоби оборони. Також висловлена стурбованість тим, що значна частина цих озброєнь буде переправлена, як це вже було зроблено, з танками і ракетними установками залпового вогню саме з прикордонних районів. На цьому вся інформація. Будь ласка, ваші питання.
По обстрілу.
Будь ласка, мікрофон.
Сергій Дрозд, Спільно ТВ. По обстрілу Сніжному можете трошки більше сказати? По обстрілу в Сніжному. Надходить різноманітна інформація, можете трошки більше розказати?
Вся інформація щодо бомбардування Сніжного ми вже сказали. Все інше буде сказано трошки пізніше. Зараз іде розслідування. Ми збираємо деталі і факти. Дякую. Кількість загиблих і поранених уточнюється.
Видання «Взгляд», інтернет-видання. Скажіть, от зараз всі якби обговорюють необхідність введення військового стану. Як наразі з цим питанням? Чи варто його вводити, чи ні?
Питання введення чи не введення військового стану – це питання компетенції Ради національної безпеки та оборони і Верховної Ради України.
Ігнатченко, чи є у вас інформація про те, що з іншими шістьма членами екіпажу Ан-26?
На вчорашній день була інформація про те, що вони знаходяться на зв'язку і вони не в полоні. Будь ласка, мікрофончик дайте.
ICTV надзвичайні новини. Два запитання. Перше, по Донецькому аеропорту нам дзвонили родичі хлопців, які там знаходяться. На вчорашній ранок вони кажуть, що їх там залишилося четверо. А сьогодні вони вже не виходять на зв'язок. Можливо, у вас є якась інформація з цього приводу.
Якщо була інформація про те, що захопили Донецький аеропорт, то про це всі вже знали давно. Наші хлопці продовжують утримувати Донецький аеропорт, і їх ніхто не може взяти.
Друге, зараз до Києва приїхали родичі хлопців, які були у Донецькому аеропорту поранені, в яких доправили до лікарні, звідти їх викрали. У вас є якась інформація стосовно цього?
Щодо викрадення
Четверо військовослужбовців, які отримали поранення в Донецькому аеропорту, зараз у Києві родичі їх, кажуть, що їх звідти викрали.
так. З аеропорту чи з
З лікарні.
У нас немає таких даних.
Я знаю, що була інформація про те, що начебто національних гвардійців викрили, але там національних гвардійців не було взагалі, тому це якийсь фейк. Будь ласка, ваші.
Олена Абрамович, 112 Україна. А яка в цілому ситуація з полоненими? Скільки наразі українських військовослужбовців перебуває у полоні і скільки протягом операції АТО вже вдалося визволити?
Ну, у мене зараз таких даних немає, якщо потрібно, я підготую на наступний брифінг по полонених.
П'ятий канал, Інна Народик. Скажіть, будь ласка, ви сказали про знову передислокацію російських військ ближче до українського кордону, про 35-ту та механізовану бригаду. Чи є у вас загальна інформація, скільки їх наблизилося за останній час, скільки їх зараз на кордоні з Україною, поблизу кордону з Україною, загалом російських військ?
Загалом такої інформації у нас немає. У нас є часткова інформація, яку отримуємо від наших спеціальних служб.
Ну а за цією інформацією, скільки військових поблизу українського кордону зараз?
Я вам сказав, це 35-та окрема механізована бригада. Ну, бригада, точно кількість не скажу, а брехати не хочу.
Ще, якщо дозволите, є у вас зведена інформація загалом по кількості загиблих за весь період проведення антитерористичної операції військових українських?
Якщо дозволите, я на 17 годину вам підготую. Добре.
Прес-ТВ, Олександра Молоткова. Вчора ви коментували ситуацію, розмови про те, що, можливо, сьогодні буде якийсь широкомасштабний наступ з боку Росії або щось такого плану. Ви сказали, що у вас немає таких даних.
Я казав, що такої інформації немає. Так.
Чи на сьогоднішній день вже є якась нова інформація з цього приводу? Чи
У нас є інформація про передислокацію військ і все на тому. Про їхні наміри нам поки що невідомі.
є якась загроза широкомасштабного вторгнення? Відомо зараз, що близько 22 тисяч військових знаходяться в Криму. Це вже, скажімо так, територія України або не територія України, плюс знаходяться довкола на кордоні з України з Росією. Чи є зараз якась загроза можливого вторгнення більш серйозного?
Ми можемо казати про можливості, але от інформації про точні наміри нашого супротивника ми поки що не знаємо. Дякую.
Телеканал НТН. Скажите, пожалуйста, все же по самолету в Снежном. Ви сказали, невідомий літак. Как его? Никто не заметил, как он перетнув кордон Росії з Україною?
Зараз все з'ясовується, як, хто, що за літак. Все з'ясовується. Якщо більш питань нема, точніше.
Reuters, Зінець Наталія. Ви сказали, що цей наліт на Сніжне розцінюється як цинічна кровава провокація. Все-таки які є думки з того приводу, чия це була провокація? Хто її здійснив?
Ми зараз проводимо спеціальне розслідування і з'ясовуємо, хто цю провокацію здійснив, тому що всі літаки українських збройних сил знаходилися в місцях дислокації і не піднімалися в повітря. Ще одне питання, будь ласка.
Українські новини. А уточніть, будь ласка, хто наразі проводить це розслідування? Генпрокуратура або ж якась спеціальна військова прокуратура?
Це спеціальна комісія. Так.
Дякую.
Якщо більш питань нема, дуже дякую. Ці питання, які ви мене попросили уточнити, на 17 годину я підготую відповіді на них. Дякую всім.